Ми підпирали стіни і чужі будівлі. Хотіли, щоб почули нас, щоб бути в ділі. З таблицями в руках, на папері мова. Достукатись до вас, щоб почули знову. Де кольоровий дим буде чути гомін. А першими кричали кожен свого дому. Та поки ігнорують нас, сивіють коси. Вривається терпець, досить. Де вітер дне і колихає крони, ми прийдемо, щоб лишити блазні святої корони. І розкажемо, що пам'ятаємо минулі діла. Багато слів, та тільки трошки вчинки рухають тіла. Все, що валяється на дні, залишається на плаву. Бо коли в ділі молоді, вони знають, на що живуть. І вже достатньо відстояли, притиснуті голі й босі на виду. Ми вже не боїмося, досить.
Маємо планку, щоб не впасти в бруд. Викину геть, бо ми інакші тут. І поки є сили чути серця стук, ваші кайдани не для наших рук. Маємо свій шлях, злети падіння, чути в їх словах докори сумління, я не вірю їм. Я окремо, але ми своє. Що візьмемо?
Ми вільне покоління.
Хто, якщо не ми, сила і стремління?
Хто, якщо не ми, прогресивна нація?
Хто, якщо не ми, енергія і вібрація?
Хто, якщо не ми, єдина я команда?
Хто, якщо не ми, науки пропаганда?
Хто, якщо не ми, нового часу зміна?
Хто, якщо не ми, майбутнє України?
Ми хочемо бути дієвими і здійснювати вчинки на користь держави і з гордістю стверджувати, що ми нащадки
Козацького роду!